Кореспондент Олександр Моторний. Він працює із своєю групою на Лиманщині, Куп'янщині, а також в районі Серебрянського лісу. Сашко, вітаю. Наскільки великі сили ворог кидає зараз? Це механізовані колони чи піхотні штурми з дронами? Розповідай.
Привіт, Руслане. Ну, насправді, дійсно, близько тижня тому, трохи менше, днів шість, як окупанти дуже сильно активізувалися на Куп'янсько-Лиманському напрямку. Якщо говорити от про ту таку Куп'янсько-Лиманську вісь, то от дими здіймаються на обрій, це приблизно Борова. Звісно, далі туди на північ іде от Куп'янськ, і ця ділянка закінчується от терикони. Бачите, це вже Кремінна, туди, ну, трохи більше десятка кілометрів, а просто за нами той таки Серебрянський ліс, де лінія бойового зіткнення проходить просто, ну, посеред лісу, що накладає, звісно, свій відбиток на характер бойових дій. Приблизно днів п'ять-шість тому окупанти помітно активізувалися і в районі самого Серебрянського лісництва, і на ділянці від Макіївки до північної околиці Серебрянки. От на північному фасі тиснуть переважно піхотою, за підтримки, звісно, що артилерії.
Ворог намагається проводити штурмові дії зі сторони Білогорівки, проводить штурмові дії за підтримки артилерії. Е, там всі розуміють, що ворог має снаряди, тому проводить добрі артилерійські обстріли, потім намагається малими групами штурмувати. Ну, але наші хлопці стоять, тримаються.
Вочевидь, що окупанти намагаються витіснити наших воїнів от від тої таки Макіївки, про яку я згадував, і аж до Білогорівки витіснити з, ну, умовного плацдарму, який знаходиться на східному березі річки Чорний Жеребець. Вони сконцентрували тут свої сили, і головно це підрозділи двадцятої загальновійськової армії, які діють трохи північніше, і двадцять п'ятої загальновійськової армії, які тиснуть саме от в бік Лимана від Торського, Ямполівки і Тернів, і от закінчуючи Білогорівкою, де також діє ворожа дев'яноста танкова дивізія, от вони зараз, оця вся машина намагається тиснути на українських бійців.
Сьогодні заходила група противника, своєчасна аеророзвідка виявила і була дана команда на нанесення враження. По цій групі було нанесення враження АГСом, були влучання, група відмовилась від своїх намірів ворога і відступила на свої дальні підходи, звідки вони питалися підійти до наших позицій.
Що стосується безпосередньо Серебрянського лісу, то, знаєте, такою відмінною рисою тут, незважаючи на те, що це ліс, це є е, Ну, просто неймовірна, я би сказав, активність дронів у повітрі. От так от просто на око визначити, от ми ходили, ну буквально що дві, що три хвилини пролітає дрон. На око, звісно, визначити, чий це дрон, дуже важко. Коли по тобі не прилітає та ж таки еф пі вішка, то, ну, ясна річ, що це український дрон. Але от еф пі ві-дрони – це, ну, напевно, що відсотків ну, п'ятдесят теперішньої війни у Серебрянському лісі.
Коли ми з тобою зустрічалися в Бахмуті, там була доля дронів і F P V дуже занижена. На зараз це майже тридцять відсотків ураження особового складу і техніки йде. Тобто зараз війна становиться більш технологічна.
Наступні п'ятдесят – це артилерія, далекобійна артилерія і танки, які працюють переважно з закритих позицій, але час до часу навіть тут, у Серебрянському лісі, спалахують і танкові, так би мовити, дуелі або танки виїжджають на відстань прямої видимості. Руслане.
Сашко, дякую. Це був наш кореспондент Олександр Моторний з останніми новинами з Лимано-Куп'янського напрямку.